Ну, як бачите, командувач повітряних сил так і написав в телеграмі, як ви і кажете. Висновків, напевно, не роблять. Так?
Так.
Тому що варто вже зробити висновки, що <clears throat> нема чого тут літати в нашому повітряному просторі, тероризувати наше населення, завдавати ударів керованими бомбами, ракетами різних типів і так далі. <clears throat> Звичайно, це відбулось саме така от великий відсоток збиття через, звісно, активність авіації ворожої. Ну і через те, що у нас є певне озброєння, яким ми можемо їх діставати на тому чи іншому напрямку і на великій відстані, підкреслюю, літаки як працювали, так і працюють, вони не підлітають близько до лінії боєзіткнення, але на них очікують сюрпризи і на дальніх підступах, тобто навіть якщо вони не підлітають занадто близько. Але деякі нахабніють і підлітають, і отримують ось такі от результати. Сьогодні вічного польоту, браття, як нам пишуть. Тому, дійсно, це, це, це є для нас дуже серйозний результат. Це психологічний тиск на ворога, без, безпосередньо на самий льотний склад. І вони вже не будуть, навіть якщо вдалося йому уникнути нашої ракети, і таке часто трапляється, то пілот, зрозуміло, другий раз буде значно і значно обережнішим і, можливо, навіть і відмовиться виконувати завдання. Тут можуть бути і такі випадки.